Того дня в хаті Галини Петрівни пахло так, що навіть мухи на льоту не притомніли від щастя, а сусідський пес Рябко вив на ворота, як на повний місяць. Галя, жінка пишна, як свіжоспечена паска, літала по кухні швидше за реактивний літак. Сьогодні мав настати кінець світу або, що ще важливіше, приїжджала додому доця Марічка. Рік дитини не було. Поїхала в місто вчитися на якогось там нутриціолога, прости господи. Галя точно не знала, що то за звір, але всім у селі казала, що то вчена людина по ковбасі й котлетах. Стіл у хаті не просто був накритий, він стогнав і просив пощади. По центру, як гетьман посеред війська, лежав запечений шпондер, нашпигований часником так густо, що від одного погляду на нього вампіри вмирали в радіусі 3 кілометрів. Навколо шпондера водили хоровод вареники в сметані, голубці розміром з добрий черевик і холодець, який дрижав так спокусливо, що хотілося з ним затанцювати. Галя витерла спітніле чоло фартухом і глянула у вікно. Під ворітьми якраз зупинилося жовте таксі. «Йой! Приїхала!» – скрикнула Галя і вилетіла на подвір'я, розкривши обійми, в яких можна було сховати цілий мішок картоплі. Дверцята машини відчинилися, і звідти вийшло. Галя завмерла посеред двору, наче в неї грім влучив. Руки її опустилися, усмішка сповзла кудись у район фартуха. Перед нею стояла не її Марічка, кров з молоком, яку вона виряджала в місто. Перед нею стояло щось прозоре, тонке, як граблі. На ногах у того нещастя були натягнуті якісь гумові штани, що тріщали б по швах, якби там було чому тріщати. А зверху теліпалася коротка майка, з-під якої стирчали ребра. «Мамо, привіт!» – радісно пискнуло те прозоре створіння і кинулося до матері. Галя стояла як вкопана, боячись навіть дихнути, щоб не здути дитину вітром назад у таксі. «Марічко, дитину моя золота, тебе там що, в полоні тримали? Ти ж світишся наскрізь, тебе ж можна замість рентгена в поліклініці ставити, йой Боже. Мамо, та ти що? Я в чудовій формі. Це називається сушка». «Сушка?» – перепитала Галя з жахом. «Та я бачу, що сушка. Ще 2 дні на сонці і будеш таранька до пива. Ану бігом до хати, поки люди не побачили і не викликали Червоний хрест, що я дитину голодом морю». Затягнула вона Марічку до хати і, не давши навіть роззутися, посадила за стіл, прямо навпроти шпондера. «Їж!» – скомандувала Галя тоном генерала. «Бері хліб, зверху шпондер, а потім вареником закуси. Тобі треба терміново набирати вагу, бо скоро тебе кури заклюють».
Марічка глянула на стіл, так наче там лежала купа динаміту. Вона гидливо відсунула миску з варениками двома пальцями, наче то були радіоактивні відходи. «Мамо, ти що? Це ж вуглеводна бомба! А шпондер – це ж холестерин, це ж смерть судинам. Ти хочеш, щоб у мене боки виросли?» Галя ледь не впала повз стілець. «Шпондер – смерть?» – перепитала вона, хапаючись за серце. «Та твій дідо на шпондері 90 років прожив, що й на весіллі гопака так скакав, що підлога тріщала. Які боки, дитино? У тебе хребет до живота прилип. Їж, кажу». «Ні», – твердо відрізала Марічка. «Я привезла своє». Вона полізла в свою модну торбу і витягнула звідти блендер, а слідом за ним жменю якогось геленого бур'яну, банку з сірим насінням, схожим на мишечі сліди, і пляшку води. «Що то?» – підозріло прижмурилася Галя. «То кропива? Ти будеш їсти траву, як коза Манька? Може, тебе зразу в хлів відмести?» «Це шпинат, мамо. А це насіння чія. Суперфуд. Зараз я зроблю смузі». Галя з жахом дивилася, як її дитина кидає в блендер той бурян, заливає водою і натискає кнопку. Апарат заревів, як скажений, і за хвилину у склянці утворилася густа, темно-зелена жижа, схожа на те, що плаває в ставку, коли він цвіте і там жаби квакають. «Ось», – гордо сказала Марічка, піднявши склянку з тим жабурінням. «Вітамінний вибух!» Вона зробила великий ковток, прицмокнула і навіть не скривилася. Галя перехрестилася на образи в кутку. «Доцю», – сказала вона жалісно, – «не пий то. Воно ж на колір, як фарба для паркана. Я тобі свіжого борщу налю, він червоний, як кров, а не зелений, як туга. Вилий ту гидоту, бо ще шлунок облізе». «Мамо, ти темна жінка. Це здоров'я», – заявила Марічка, витираючи зелені вуса. І, до речі, вона критично оглянула мамин живіт. «Тобі теж треба. Я вирішила, поки я тут, ми всі сідаємо на детокс. Ніякого смаженого, ніякого мучного, ніякого солодкого. Тільки смузі, йога і вода». В хаті запала така тиша, що було чути, як муха б'ється головою об шибку, намагаючись втекти від таких новин. Галя повільно підвелася, в її очах з'явився той небезпечний блиск, який буває у кішки перед стрибком на мишу. «Детокс, кажеш. Трава і вода. У моїй хаті. Замість моїх вареників».
Вона подивилася на блендер, потім на худу, як тріска, Марічку, і подумки почала гострити ножі. Ну-ну, подивимося, чия візьме. Ти ще, дитино, не знаєш, що таке справжня материнська любов. Я тебе тим шпондером ще нагодую, навіть якщо доведеться його тобі в той блендер підпільно впихати. А вголос сказала лагідно, але твердо: «Добре, доцю, пий своє болото, а я піду батькові скажу, щоб ховав сало в погріб і закривав на замок, бо відчуваю, війна буде страшна, і полонених ми не будемо брати». Ранок у селі починається не з кави. Він починається з того, що півень Петро видирається на паркан і горлає так, ніби йому прищемили хвоста дверима. Але цього ранку все пішло шкереберть. Василь, чоловік Галі і батько нашої фітнес-зірки, прокинувся з однією святою думкою. Думка ця пахла яєчнею на салі і свіжим хлібом. Він, потягуючись і хрустячи суглобами, як старий горіх, почалапав на кухню, сподіваючись побачити там Галю біля плити. Але замість Галі і паруючої пательні він побачив Марічку. Дочка стояла посеред кухні на одній нозі, другу задерла кудись до вуха, а руки склала над головою, наче молилася богу голоду. Очі в неї були заплющені, і вона гула, як трансформаторна будка. Ом, тягнула Марічка. Василь завмер на порозі. Він почухав потилицю і тихо спитав: «Доцю, ти чого гудеш? Ти що, радіо ловиш? Чи тебе током вдарило?» Марічка розплющила в одне око, не опускаючи ноги. «Тато, не перебивай вібрації. Я вітаю сонце. Це поза дерева». Василь глянув у вікно. Сонце вже давно встало і смажило так, що аж асфальт плавився, тож вітати його було трохи запізно. Дерева? Ну, як ти дерево, то стій, а я піду пошукаю, де мама, бо голодний, як той пес. А мама була на городі. Галя, озброєна сапою, вже воювала з бур'янами. Вона була зла, бо Марічка заборонила їй смажити яйця, сказавши, що татовій холестерин вже видно з космосу. Тому на сніданок була вівсянка на воді, яка смакувала як мокрий картон. Василь вийшов на ганок, сумно жуючи ту вівсянку, і тут на подвір'я випливла Марічка. Вона була в тих самих тріскучих штанах, але тепер ще й розстелила на траві свій килимок. «Ну що, родино? Перед роботою треба розігріти м'язи і відкрити чакри. Тато, мамо, йдіть сюди, будемо робити сур'я-намаскар».
Галя сперлася на сапу і витерла піт. Тю, який ще намаскар? Марічко, бери сапу, оце тобі буде найкращий намаскар. Картоплю треба підгортати, бо жуки з'їдять. Мамо, сапа – це вбивство для спини. Дивіться і вчіться. Зараз ми зробимо позу собака мордою вниз. Це дуже корисно для кровообігу в мозку. І тут Марічка зробила те, від чого у сусідського діда Гриця, який якраз підглядав через паркан, випала люлька з рота. Вона нагнулася вперед, вперлася руками в траву, а п'яту точку задерла високо в небо, утворивши ідеальний трикутник. Галя сплеснула руками. «Йой Боже, Марічко, ану встань зараз же! Ти що людям показуєш? Там же церква куполами блищить, а ти до неї тилом повернулася. Ганьба яка! Тату, приєднуйтесь, відчуйте, як тягнеться задня поверхня стегна». Василь подивився на дочку, потім на свою спину, яка не гнулася вже років 20, і зітхнув. «Доцю, якби я так став, то мене б довелося трактором розігнати. А задню поверхню стегна я відчуваю, коли від твоєї мами тікаю, як нашкодив». Але Марічка не здавалася. Вона вирішила, що батькам просто бракує мотивації. «Добре, не хочете собаку, давайте позу воїна, випади. Робимо глибокі випади». І вона почала крокувати по городу, присідаючи на кожну ногу так низько, що майже торкалася землі. Галя дивилася на це з жалем. «Василю!» – шепнула вона чоловікові. «Дивись, як дитина мучиться. То вона в тому місті зовсім чокнулася, ходить, як чапля по болоту. Може, їй пороблено?» «Та яке пороблено? То мода така, фітнес. Ти краще скажи, де ти ковбасу сховала, бо я зараз сам траву почну їсти». Тим часом Марічка дісталася до рядка з картоплею. «Ось, тепер беремо інвентар, але працюємо правильно. Спина рівна, живіт втягнули, сідниці напружили. Нахиляємося за рахунок тазостегнових суглобів, а не попереку. Раз, два. Видих на зусиллі». І вона почала махати сапою так технічно, ніби здавала екзамен в олімпійському резерві. Галя не витримала. «Марічко, ти поки будеш сідниці напружувати, жуки всю картоплю з'їдять. Сапай нормально, від плеча, як баба вчила». «Я не можу, як баба, це не ергономічно».
Тут до паркану підійшов сусід дід Гриця, який вже підняв свою люльку. «Здоровенькі були! А що то ваша Марічка робить? Танцює чи що?» «Та ні, Грицю», – відповів Василь, жуючи стеблину кропу. «Вона чакри відкриває. Каже, що колорадські жуки від того самі втікають, бо не витримають енергетики». Робота кипіла. Марічка через кожні 10 хвилин зупинялася, щоб поміряти пульс на своєму розумному годиннику і попити водички з лимоном. Галя з Василем працювали мовчки, як старі дизельні двигуни, повільно, але надійно. Десь ближче до обіду Марічка, яка вже була червона, раптом сіла посеред рядка в позу лотоса. Все, час для медитації і відновлення водного балансу. Я відчуваю, як моє тіло дякує мені. Василь випростався, тримаючись за поперек. Його тіло йому зовсім не дякувало, воно проклинало все на світі, а особливо картоплю. «Галю, я не знаю, як там водний баланс, а в мене баланс терпіння закінчився. Якщо ти мені зараз не даси шматок сала з хлібом, я піду й відкушу ногу тій собаці, що мордою вниз». Галя хитро підморгнула. «Та тихо ти, іди в літню кухню, ніби води набрати. Я там під рушником сховала вареники зі шкварками. Тільки жуй тихо, щоб фітнес-тренер не почула, бо змусить тебе відпрацьовувати берпі». О! Василь зник у кущах малини зі швидкістю молодого оленя. Галя подивилася на дочку, яка сиділа із заплющеними очами і ловила дзен серед картоплиння. «Ех, молодь», – подумала Галя, збиваючи сапою величезний бур'ян. «Думають, що сила в смузі, а сила вона в салі і в правді». Але вголос нічого не сказала. Тільки усміхнулася і продовжила сапати, уявляючи, як зрадіє Василь тим вареникам. Бо то і є справжня йога – нагодувати чоловіка так, щоб він не гавкав.
Сонце вже давно сховалось за гору, і над селом запала тиша, яку порушувало тільки голосне бурчання в животі Василя. Після того обіду, коли він крадькома проковтнув три вареники не жуючи, минуло багато часу. Чоловік мріяв про вечерю. У його уяві пливли образи смаженої картоплі, котлет і солоних огірків. Ну і чарка, звісно. Він зайшов до хати, потираючи руки. За столом вже сиділа Галя. Вигляд у неї був такий, наче вона сидить у черзі до стоматолога, переляканий і покірний. «Сідай, тато», – урочисто проголосила Марічка, яка пархала біля плити в фартусі. «Сьогодні я приготувала вам справжню, збалансовану вечерю. Ніякого жиру, ніяких трансгенів, тільки чистий білок і клітковина». Василь сів з підозрою, дивлячись на тарілки, накриті серветками. «Ну, давай, доцю, показуй свої делікатеси, аби тільки воно не квакало».
Марічка одним рухом зірвала серветки. Вуаля! Стейк із тофу і броколі на пару! Василь і Галя синхронно нахилилися над тарілками. Посеред білої порцеляни лежав блідий, квадратний шматок чогось, що нагадувало господарське мило або шматок пінопласту, яким утеплюють хату. Поруч сумували три зелені гілочки вареної капусти, схожі на маленькі дерева, які засохли від туги. «Це що?» – тихо спитав Василь, тицяючи виделкою в білий квадрат. Воно затряслося, як холодець, але не пахло нічим. «Це тофу, тату, соєвий сир. Це ідеальний замінник м'яса. Смакує як курка, тільки корисніше. А броколі – це джерело вітаміну С. Їжте, поки тепле». Галя, як мудра жінка, вирішила не сперечатися. Вона відрізала шматочок того тофу, поклала до рота і почала жувати. Жувала вона довго і старанно. Вираз її обличчя змінювався від здивування до глибокого розчарування. «Ну як, мамо?» – сяяла Марічка. «Правда ж ніжно?» «Правда, доцю», – видавила з себе Галя, ковтаючи ту гумку. «Дуже ніжно. Якби ще смак мало, то ціни б йому не було, а так наче мочалку жую, якою посуд миють». Василь вирішив бути сміливішим. Він встромив виделку в стейк і відкусив добру половину. Його щелепи запрацювали, як жорна, але тофу не здавалося. Воно пружинило на зубах і пищало. «Марічко», – промовив Василь з набитим ротом, – «а ти впевнена, що це їдять? Може, це устілка для взуття, бо на смак воно як гума від трактора». «Тато, ти просто звик до підсилювачів смаку. Твої смакові рецептори забиті сіллю і жиром. Тобі треба очиститися». «Я зараз очищуся від голоду, якщо не з'їм чогось людського», – вибухнув Василь. Він відсунув тарілку з пінопластом. «Галю, діставай те, що ти в холодильнику сховала. Котлети вчорашні. Я знаю, вони там є. Я їх бачив вранці, вони мені підморгували». Галя глянула на Марічку, потім на Василя, і очі її налилися сльозами. «Немає, Василю». «Немає? Хто з'їв? Миші?» «Я». Марічка випросталася, гордо піднявши підборіддя. «Я провела ревізію. Поки ви були на городі, я почистила холодильник і погріб від харчового сміття». В хаті стало тихо, як перед грозою. Василь повільно підвівся. «Що ти зробила? Що значить почистила?»
Я викинула все шкідливе. Ті котлети плавали в олії, майонез – це отрута, а ту палицю копченої ковбаси, що висіла в коморі, це ж канцероген. Я рятую ваші життя. Йой! Василь схопився за серце. Ковбасу? Домашню копчену, яку я беріг на Різдво. Ти викинула мою ковбасу? Я віддала її Рябку. Хоч якась радість тварині. Василь не став слухати далі. Він зірвався з місця і, забувши про свій радикуліт, вилетів з хати швидше, ніж олімпійський спринтер. Рябко! Рябко, фуфу! Виплюнь! Виплюнь, скотиняка, бо я тобі зуби перерахую. Галя й Марічка вибігли слідом на ганок. Картина, яку вони побачили, була дійна пензля великого художника. Посеред двору біля своєї будки лежав пес Рябко. Він лежав на спині, розкинувши лапи, і блаженно посміхався уві сні. Живіт його був надутий, як барабан. Поруч валялася тільки маленька металева скоба, все, що лишилося від паліці елітної копченої ковбаси. «Зжер», – прошепотів Василь трагічно. «Все зжер, навіть шкуринку не лишив». Рябко, почувши хазяїна, ліниво розплющив одне око, гикнув запахом копченостей і перевернувся на інший бік. Йому було добре, йому було смачно, у нього не було детоксу. Василь повільно підвівся з колін. Він повернувся до жінок. Очі його палали праведним гнівом. «Все», – сказав він тихо, але так, що Марічці стало страшно. «Фітнес закінчився. Я терпів йогу. Я терпів ту зелену жижу. Я навіть терпів той пінопласт на вечерю. Але ковбаса – це була остання крапля. Тату, але ж здоров'я! Циц! – гримнув Василь. Здоров'я – це коли чоловік ситий і добрий, а коли чоловік голодний і злий, то це травматологія. Галю, я тут, Василю. Діставай ключі від літньої кухні, тієї, де замок заржавів. Я знаю, ти там сало в банках ховала на чорний день. Ховала, Василючку, ховала, радісно закивала Галя. Відмикай, скомандував Василь. А ти, доцю, або ти їси з нами нормальну людську їжу, або йди до Рябка в будку, він тепер ситий, йому твоє тофу якраз на десерт зайде. Марічка стояла розгублена. Її ідеальний план оздоровлення родини розбився у сувору реальність і собачий апетит. Вона подивилася на щасливого пса, на рішучого батька, на маму, яка вже бігла з ключами, і зрозуміла – битва за здоровий спосіб життя програна. Почалася битва за виживання.
Літня кухня – то є стратегічний об'єкт. То не просто місце, де варять їсти худобі, то є бункер, схрон і храм одночасно. Саме туди Василь урочисто завів Галю, відімкнувши іржавий замок ключем. Всередині пахло димом, сушеними грибами і вічністю. Василь підійшов до старої шафи, потягнув за ручку, і дверцята жалібно скрипнули, відкриваючи скарбницю. Там, у напівтемряві, стояли ряди трилітрових банок. У них, залиті смальцем, біліли шматки печеного м'яса і ковбаси, яку Галя заховала ще на Великдень, від гріха подалі. «Ось вона», – прошепотів Василь з благоговінням, дістаючи банку. «Тушонка, домашня, стратегічний запас». Галя, відчуваючи провину за згодовану собаці ковбасу, метушилася, як бджілка. За 5 хвилин на столі, застеленому клійонкою в квіточку, з'явилося все – і відкрита банка з м'ясом, і миска квашених огірків, і цибуля, яку Василь роздушив кулаком прямо на столі, і окраєць чорного хліба. Василь врізав собі шмат хліба, наклав зверху м'яса товщиною в палець, посипав сіллю і відкусив. Очі його заплющилися. На обличчі з'явився вираз, який буває тільки у святих на іконах або у кота, що вкрав сметану. «Оце життя, Галю! Оце енергія, а не то твоє пінопластове!» Галя теж присіла і скромно взяла огірок. Тим часом двері літньої кухні тихенько рипнули. На порозі стояла Марічка. Вона вже змила свій бойовий макіяж, зняла тісні лосіни і вдягла старі мамині спортивні штани з начосом, які висіли на ній, як мішок на швабрі. Вигляд у неї був нещасний. Запах жареного м'яса і чесноку вдарив їй у ніс і почав безжально ломати її силу волі. Шлунок Марічки, який до того бачив тільки тофу і шпінат, зрадливо заурчав на всю кухню. Василь розплющив одне око і глянув на дочку. Він уже не був злий. Ситий чоловік злим не буває. «Ну що, йог?» – сказав він, витираючи вуса. «Прийшла здаватися чи прийшла читати лекцію про шкоду свинини?» Марічка переступила з ноги на ногу. «Тато, я просто хотіла сказати, що тут пахне». «Ще б пак пахло», – хмикнув Василь. «Це запах життя, доцю. Заходь, сідай. В норах правди немає, навіть якщо вони в позі лотоса».
Марічка несміливо підійшла до столу і сіла на краєчок табуретки. Вона дивилася на банку з м'ясом так, як вовк дивиться на місяць. Галя, яке серце не могло витримати голодного погляду дитини, мовчки відрізала шматок хліба, щедро поклала шматок м'яса і простягла дочці. «На, з'їж, ніхто не побачить. Твої підписники в інстаграмі сюди не дістануть». Марічка взяла бутерброд, руки її тремтіли. «Мамо, але ж це ж калорії, це ж жир». «Доцю», – перебив його Василь, відкусуючи цибулину, як яблуко, – «послухай старого дурня. Ти цілий день махала сапою, ти скакала по городу, як коза зварйована. Ти спалила стільки тих калорій, що тобі тепер треба з'їсти пів кабана, щоб просто не зникнути. Твоє насіння чіа добре, коли ти в офісі сидиш і мишкою клацаєш. А тут на землі треба паливо. Трактор на воді не їздить, доцю, і людина теж не їде». Марічка подивилася на батька, потім на маму, яка кивала головою, і нарешті піднесла бутерброд до рота. Вона відкусила. Йой! Світ навколо неї зупинився. Смак домашнього хліба і ніжного м'яса вибухнув у роті феєрверком. Це було смачніше за всі смузі в світі. Це було смачніше за найдорожчий авокадо-тост. Це був смак дитинства, смак дому, смак любові. Простогнала Марічка, і це було щиріше, ніж її ранкове «ом». «Смачно?» – спитав Василь, ховаючи посмішку у вуса. «Дуже», – прошепотіла Марічка, дожовуючи. «Боже, як смачно!» Вона проковтнула і потягнулась за огірком. «Тато, мамо, вибачте мені, я, мабуть, трохи перегнула з тим детоксом, і я просто хотіла, щоб ви були здорові». «Та ми і здорові!» – грюкнув кулаком по столу Василь. «Дивися на мене, нічого не болить, тільки душа за ковбасу ниє. А здорова людина – це щаслива людина. А яке щастя з тої трави?» Галя підсунула дочці ще один бутерброд. «Правильно батько каже, треба всього в міру. Хочеш своє насіння їсти – їж, але й салом заїдай, щоб мастило було, тоді й суглоби скрипіти не будуть, і голова варитиме». Того вечора в літній кухні відбулася історична подія. На столі стояв блендер з залишками смузі, а поруч банка з тушонкою. Марічка їла хліб з салом, а Василь заради експерименту і примирення таки випив ковток зеленої жижі. «Ну», – скривився він, ковтаючи шпінат, – «якби туди часнику вкинути та перцю та горілки грам 50, то, може, воно б і пішло, як соус до м'яса». Всі розсміялися, напруга спала. Сім'я знову була разом, сита і задоволена.
Минув тиждень. Марічка збиралася назад у місто. Виглядала вона вже не такою прозорою, щічки порожовіли, очі блищали, а штани вже не висіли мішком, а гарно облягали фігуру. Галя пакувала сумки. «Ось, о, доцю», – казала вона, запихуючи в модний рюкзак трилітрову банку. «Це тобі варення, а це шматок підчеревини. Тільки ти його не ховай, а їж». Марічка не пручалася. Вона обійняла маму так міцно, що Галя аж охнула. «Дякую, мамо». А до таксі вже підходив Василь. Він ніс щось загорнуте в газету. «На, тримай!» «Що це, тато?» «Це твій новий суперфуд, домашнє сало. Я читав в інтернеті в твоєму телефоні, поки ти спала. Там написано, що сало містить арахідонову кислоту і колаген, так що будеш в місті молода і гарна». Марічка розсміялася і поцілувала батька в колючу щоку. «Дякую, тато. Це найкращий колаген у світі». Вона сіла в таксі, помахала рукою батькам і Рябку, який ліниво виляв хвостом, і поїхала. А Василь обійняв Галю за плечі і подивився вслід машині. «Гарна дівка», – сказав він з гордістю, – «і розумна. Бачиш, Галю, як сільське повітря і правильне харчування діють. Тиждень – і людина стала людиною». «Та йди вже, дієтоложе», – штурхнула його Галя ліктем. «Ходім, я там ще вареників наліпила. Треба ж вон відновлювати баланс». «Який баланс?» – не зрозумів Василь. «Душевний, Василю, душевний». Ось така історія вийшла. З миром, сміхом і салом. Сподіваюся, вам засмакувало. А якщо вам до душі дідові оповідки, то ви знаєте, що треба робити. Дякую і всім нам скорішого миру.